Ну що ж, давайте починати. Сьогодні ми з вами розглянемо правила гри в гандбол. І що саме? Майданчик для гри, ворота розмір, м'яч, його особливості, команда, тривалість гри та правила самої гри. І так, майданчик для гри. Гра відбувається в закритому приміщенні на прямокутному майданчику розміром 40 на 20 метрів. Навколо майданчика має знаходитись зона безпеки розміром не менше 1 метра уздовж бокових ліній і не менше 2 метрів за лінією воріт. Довгі межі майданчика називаються бічними лініями, а короткі – лініями воріт, між стійками воріт або зовнішніми лініями воріт, за межами воріт. Всі лінії є частиною площ, які вони обмежують. Ширина всіх ліній розмітки становить 5 см. Винятком ширина лінії воріт між стійками, вона становить 8 см. До кожної з ліній воріт примикає площа воріт, обмежена лінією площі воріт, що проводиться таким чином безпосередньо навпроти воріт на відстані 6 метрів від лінії воріт. Проводиться паралельна їй лінія довжиною 3 метри. Кінці цієї лінії з'єднуються зовнішніми лініями воріт, дугами радіусом 6 метрів, з центром біля внутрішніх кутів стійок воріт. На відстані 3 метрів від зовнішньої межі лінії площі воріт паралельно їй проводиться переривчата лінія вільних кидків або 9-метрова лінія. Довжина сегментів цієї лінії і відстань між ними складають 15 см. Навпроти лінії воріт, паралельно їй на відстані 7 метрів по центру воріт проводиться 7-метрова лінія довжиною 1 метр. Навпроти лінії воріт, паралельно їй, на відстані 4 метрів по центру воріт проводиться лінія обмеження воротаря. 4-метрова лінія довжиною 15 см. Середини бічних ліній з'єднуються центральною лінією.
Частини одній з бічних ліній від центральної лінії до відстані 4,5 метри. Від неї називається лініями заміни кожної з команд. Межі ліній заміни відрізняються лініями, що проходять під прямим кутом до бічної лінії і виступають на 15 см від неї в обидві сторони. Характеристики ігрового майданчика не можуть бути змінені в процесі гри на користь однієї з команд. Переходимо до ворот. Ворота. По центру кожної лінії воріт встановлюються ворота. Вони повинні бути надійно закріплені. Внутрішні розміри воріт – ширина 3 метри, висота 2 метри. Стійки воріт і перекидка повинні мати квадратний переріз із стороною 8 см. При цьому задня кромка стійок повинна зберігатися з зовнішньою кромкою лінії воріт. Три поверхні воріт, які можна бачити з боку майданчика, повинні бути пофарбовані поперечними смугами в два контрастні кольори, що чітко відрізняються від кольору майданчика. Зазвичай це червоний та білий. На воротах повинна бути сітка. А тепер про м'яч. Отже, гандбольний м'яч виготовлюють із шкіри або синтетичного матеріалу. Він повинен бути круглим і не бути слизьким або блискучим. Існує три розміри гандбольних м'ячів. Окружність 50-52 см, вага 290-330 грам для команд хлопчиків від 8 до 12 років і дівчаток від 8 до 14 років. Друге. Окружність 54-56 см, вага 325-375 грам для жіночих команд старших за 14 років і чоловічих команд від 12 до 16 років. Третє. Окружність 58-60 см, вага 425-475 грамів для чоловічих команд старших за 16 років. А щодо команди? Команда складається з 14 осіб, з яких одночасно на майданчику можуть перебувати не більше 7. Інші є запасними. Один з гравців, що знаходиться на майданчику, є воротарем. Гравець, який є воротарем, може в будь-який час стати польовим гравцем. Аналогічно, й польовий гравець може в будь-який час стати воротарем. На початку гри у кожній з команд повинно бути не менше 5 гравців. Кількість гравців може бути збільшена у будь-який час упродовж гри і додаткового часу до 14.
Гра може бути подовжена, якщо навіть число гравців команди на майданчику стає менше 5. Тільки судді можуть ухвалити рішення, чи буде гра остаточно зупинена. Запасний гравець може в будь-який момент вийти на майданчик після того, як його покине змінюваний гравець тієї ж команди, який у свою чергу стає запасним. При цьому виходити на майданчик і залишати її гравці можуть тільки через лінію заміни своєї команди. Ці вимоги також відносяться до замін воротарів. Число замін не обмежується. Існують такі позиції амплуа гравців в гандболі. Воротар, крайні, вони грають на флангах, як правило, це спритні, технічні та швидкі гравці. Також центральний або розігруючий. Він грає в центрі поля, часто виконує функції розігруючого гравця. Для нього важливі вміння віддавати передачі і бачення поля. Наступними йдуть напівсередні. Вони грають між крайніми і центральними. Як правило, це рослі гравці з сильним кидком. Також є лінійний. Грає на 6-метровій лінії. Його завдання – заважати обороні противника, боротися за відбиті воротарем противника м'ячі. Як правило, лінійний, міцний і кремезний. Всі польові гравці команди повинні мати єдину ігрову форму. Комбінація кольорів і дизайн форми однієї команди повинні чітко відрізнятися від іншої. Гравець, який виконує функцію воротаря, повинен мати форму, кольори якої чітко відрізняються від кольору форми польових гравців обох команд і воротаря команди суперника. Гравці повинні мати номери принаймні 20 см висотою на спині футболки і принаймні 10 см спереду. Використовувальні номери можуть бути від 1 до 99. Гравець, що грає як воротар, то як польовий гравець, в обох випадках повинен носити однаковий номер. Гравці повинні бути взуті в спортивне взуття. Не дозволяється використовувати предмети, які могли б бути небезпечними для гравців: маски для обличчя, окуляри без захисту, браслети, наручний годинник, ланцюжки, намиста, об'ємний пірсинг, масивні кільця тощо. Переважно гравці користуються медичним пластирем для захисту себе та інших гравців від травмування, пірсингом або обручкою, які проблематично зняти. Щодо тривалості гри. Тривалість гри. Матчі дорослих команд від 16 років складаються з двох таймів по 30 хвилин з 15-хвилинною перервою.
Дитячі команди від 8 до 12 років складаються з двох таймів по 20 хвилин, а команди з 12 до 16 років з двох таймів по 25 хвилин. Перерва у всіх 15 хвилин. Після перерви команди міняються сторонами майданчика. У разі необхідності виявлення переможця може бути призначено додатковий час – два тайми по 5 хвилин з однією хвилиною перерви. Якщо перший додатковий час не виявило переможця, то через 5 хвилин призначається другий додатковий час на тих же умовах. Якщо і вдруге додатковий час завершився в нічию, призначається серія семиметрових кидків. Регламент змагань може передбачати серію семиметрових і безпосередньо після закінчення основного часу. Відлік часу не переривається при короткочасних зупинках гри, наприклад, при виході м'яча за бокову лінію. У разі необхідності більш тривалої зупинки судді можуть зупинити секундомір. Зокрема, зупинку секундоміра обов'язкова при видаленні гравця чи нараді суддів. Кожна команда має право один раз протягом тайму взяти однохвилинний тайм-аут, на час якого секундомір також зупиняється. Тайм-аут дозволяється брати, коли команда володіє м'ячем. І останнє на сьогодні ми розглянемо саму гру. Отже, гравці можуть кидати, ловити, штовхати і зупиняти м'яч, використовуючи руки, голову, корпус, стегна і коліна. Гравець може утримувати м'яч не більше 3 секунд, а також робити з ним не більше 3 кроків, після чого повинен передати м'яч іншому гравцю або кинути його по воротах, або вдарити його об підлогу. Торкатися майданчика в межах площі воріт може тільки воротар відповідної команди. Однак перетинати кордон площі воріт у стрибку дозволено. Дозволяється відбирати м'яч у суперника відкритою долонею, контролювати переміщення суперника зігнутими руками при контакті з ним, блокувати суперника корпусом. Не дозволяється розігрувати м'яч пасивно, без видимих спроб атакувати. Гол зараховується, якщо м'яч повністю перетнув лінію воріт, і при цьому атакуюча команда не порушувала правила, а суддя не дав сигналу до зупинки гри. Судді можуть зарахувати гол, якщо м'яч не влучив у ворота в результаті стороннього втручання, зіткнення з кинутим на майданчик предметом, дії сторонньої особи тощо, але повинен був потрапити туди.
якби не було б цього втручання. Матч виграє команда, яка закинула більше м'ячів, ніж супротивник. Нічиї допускаються, але в разі необхідності виявити переможця гри може бути призначено додатковий час або серія 7-метрових кидків, залежно від регламенту змагання. Ну що ж, давайте підбивати підсумок. Отже, в нас поле 40 на 20 метрів. Ширина ворот 3 метри, а висота 2 метри. Окружність м'яча коливається від 50 до 60 см. В команді 14 гравців, які 7 на полі, а 7 запасні. Тривалість гри для дорослих 2 тайми по 30 хвилин, до 12 років 2 тайми по 20 хвилин, до 16 років 2 тайми по 25 хвилин. Відпочинок у всіх 15 хвилин. Утримувати м'яч більше 3 секунд заборонено. З м'ячем в руках не більше 3 кроків на полі. Матч виграє команда, яка закинула більше м'ячів до воріт суперника. Сьогодні ми з вами розібрали основні правила гри в гандбол. Всім дякую і до нових зустрічей!